Не дайте тріщинам шанс з'їсти ваш бюджет. Подивіться, як у майстерні AgroRemPlastic професійно відновлюють пошкоджені деталі жаток. Отже, маємо на ремонті бокову частину жниварки John Deere з глибокою тріщиною, що пішла від передньої частини панелі і піднялась практично до верхньої площини. Край розірваний та розходиться. Нижче вибитий фрагмент корпусу, через що деталь втратила жорсткість. І окремо два пошкоджених посадкових вузли під гайки. Пластик навколо розбитий, і вони вже не тримають кріплення. Щоб повернути міцність, пошкоджена зона готується. Зачищаємо тріщину, знімаємо пошкоджений край, відкриваємо живий пластик, формуємо правильний паз. Він дає шву глибину і надійність. Далі відновлюємо опорність, встановлюємо внутрішні підсилювальні пластини, фіксуємо їх, щоб прибрати розходження і повернути деталі жорсткість. І вже по підготовленій поверхні екструзійне зварювання. І тут дуже важливо, під час роботи ми контролюємо температуру, особливо зараз, коли за вікном прохолодно. Занадто низька температура або волога призводять до холодних швів або порожнин у з'єднанні. Тож нагріваємо пластик до робочої температури, подаємо пруток того ж матеріалу та формуємо рівномірний несучий шов по всій довжині тріщини та на зоні вибитого фрагмента. Завершуємо відновленням посадкових місць під гайки, робимо нову опорну платформу, підганяємо, проварюємо і повертаємо кріпленню надійність. Результат: жорстка та міцна відновлена деталь, готова працювати далі без ризику повторних розривів.